Усім привіт! Ви на каналі Учитель Української, і сьогодні для вас скорочена різдвяна історія ослика-хвостика Олександра Гавроша, маленький, доброзичливий і допитливий ослик-хвостик жив на околиці Карпатського села в духовному центрі. Влітку він бавився з дітьми в дитячому таборі при центрі, катав їх на собі. І розважався, восени спостерігав за змінами в природі, а взимку готувався до участі в Різдвяному вертепі. Хвостик з нетерпінням чекав різдва, бо знав, яка це радість брати участь у вертепі. Однак цього року все пішло не так напередодні свят хвостика викрали двоє грабіжників. Але налякані місцевим мешканцем вони втекли, і хвостик залишився сам у лісі. Більше тижня він мандрував лісом, дачним селищем і навіть циганським табором, змінив кількох господарів. Але щоразу хвостик покидав тепле місце і йшов далі. Адже він любив овечку берту та мріяв знову взяти участь. У різдвяному вертепі. Сержант Куська. Дільничий поліцейський Степан Куська поглядав у шибку і лузав насіння соняшника. За вікном нічого цікавого не відбувалося. Звіддаля чувся ранковий переспів горластих півнів, десь верещала свиня, яку, вочевидь, уже тягнули до різника. Натужно завивала бензопила в руках господаря, що аж тепер згадав про дрова на зиму. Туман і мряка наганяли на дільничного сон. За столом він сидів уже давно, бо гірка лушпайок перед ним була доволі солідною. Аж тут задзвонив телефон. Степан позіхнув. Повільно добув свій мобільний і акторським голосом з улюбленого серіалу, суворо промовив Поліція слухає. Кілька хвилин він мовчки притискав слухавку до вуха, а тоді обурився. Який ще осел єпископа? Ви що смієтеся з мене? А папа римський вам слона по пошті не надсилав? Прослухавши швидке белькотіння в телефоні. Він зсунув своєю чималенькою маленькою гірку у шпайок у смітничок, устав, накинув куртку, одягнув кашкет і вже миролюбніше промовив: Гаразд, зараз буду, чекайте. Тоді вийшов із приміщення сільської пошти, де йому виділили окремий кабінет, осідлав свого залізного коня і погнав велосипедом у сусіднє село Підгірці, що розташувалося за три кілометри. Ще тільки ослів мені бракувало, обурювався сержант підніс, крутячи педалі. Аби вберегтися від багнюки, холощі синіх штанів він защепив двома прищіпками. Поле вздовж дороги було встелене туманом. Якби сержант умів малювати, він би зобразив на полотні цей пустельний печальний краєвид із силуетами гір. Але дільничий не любив малювати. Зате інколи пробував писати вірші. Адже Степан Кузька був нетиповим поліцейським. Він, наприклад, мріяв здійснити який небудь подвиг, про який би написали газети на перших шпальтах. Тоді кучерява Маруся інакше б подивилася на його залицяння. Ось так міркував собі нещодавній випускник поліцейської школи. Коли з туману вигулькнула табличка з написом під гірці, а відразу за нею триповерхова споруда. А якщо ні, то ні. Поправив кашкета дільничний. Буду до віку жити сам. Як сподіваюся, і вірна мені Маруся. Далі глибоко зітхнув і, задуманий, поїхав до голови села. Ось так несподівано для самого себе ослик хвостик перевтілився в золотого осла, від якого залежали навіть долі невідомих йому людей. Дільничний перевіряв усі хати в селі, обійшов хліви, утомився, а тим часом в одній з осель виникла така суперечка. Ну що, Міко, розчервонілася Оніка, Казала я тобі. Не слід осла забирати. Це я тобі казала, почала задихатися сестра. Ні, ти завжди усе вирішуєш, командирша. Як зараз тямлю, коли ти запропонувала біля копички, хай ослику нас поживе. Хіба тобі погано з ним було? важко дихала Міка. Вона перенесла складну операцію, тож хвилюватися їй категорично заборонили лікарі. Мені з ним було чудово, але осли не падають з неба на новий рік. Зараз сюди прийде поліція і посадить нас, як співучасниць крадійства. Не кричи на мене, Оніко, прошепотіла сестра. Їхній батько був репресований як син ворога народу, тож вони добре знали, яким гірким є слово неволя. Ти пригадуєш, Міко. Скільки грошей ми вбихали на адвокатів, поки повернули собі дідів маєток, не здавалася окуляричка. Я залишилася така ж гола й боса, як і ти. Тому, думай, Міко, думай, я хочу останні свої дні доживати не у в'язниці. Бідний наш таточко, як він намучився по тюрмах, і який біс прислав нам цього довговухово. А ослик хвостик, тим часом, нічого не відаючи, мирно жував сіно, заїдаючи його бурячками з відра і міркував про свою щасливу долю. І хоч на сцену він, вочевидь, цього року не потрапить, але й поворот фортуни у вигляді двох люб'язних бабусь, які до нього зазирали чи не щогодини, аби потішити лакоминкою чи просто лагідним словечком. Був великою удачею. Хвостик згадував трьох овечок, з якими мешкав у стаєнці отця Теодора. Дві були чорняві і тільки Берта, ах, красуня Берта, була білявкою. Де ти тепер, мій друже сердечний, моя незагоєна рано? Ослик зітхнув. Він добре пам'ятав, відколи почалися його нещастя. Отець Теодор мав необережність замовити племінного барана, аби овечки мали гарних діток. Але Тайсон виявився таким тупим, що не тільки не дав приплоду, а ще й почав коники викидати. Він перестрибував через жердини і ганяв по всьому подвір'ї увесь табір. Несамовитий крик нещасних лунав на всі підгірці. А баран буцав усе, що рухалося. Отець Теодор змушений був відвести бешкетника назад на ферму, але й це виявилося справою нелегкою. Четверо дорослих дядьків ледве впоралися з Тайсоном і зв'язаного притягнули додому. Хвостики Берта кинулися назустріч одне одному. І за мить їхні вологі писочки торкнулися, вони плакали і сміялися заразом, без угаву розповідали, що пережили за цих півроку. Ослик був такий щасливий, що його мало не розірвалося від утіхи, адже всі його мрії здійснилися, всі, навіть ті, про які він і не просив, наприклад, про кучеряву сестричку. І ця важка пригода. Сповнена стількох лихих і труднощів була варта однієї тієї миті, яку хвостик тепер зазнав миті суцільного щастя, бо щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротися і навіть страждати. Шлях до щастя не був легким, багато разів ослик мав бажання зупинитися. Позирнутися, повернути назад, але ним рухала любов і надія, які не дозволяли відступати, бо мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам. Ну, ось і добігла кінця скорочена різдвяна історія, ослика хвостика за підручником шостого класу з української літератури. Олесі Калинич. Якщо вам сподобалася історія, тисніть вподобайку, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал. Нехай вам щастить на все добре!